І що стосується мобілізації, ви знаєте, що перед новим роком Кабмін вніс законопроект, який фактично вніс дуже багато суперечностей у суспільстві. Зараз, знову ж таки, новий варіант, який зареєстрований, пропонується Верховній Раді так в пришвидшеному режимі голосувати у першому читанні. Потрібно не поспішати, а все уважно зважити, вислухати всі сторони.
А з чим будете не погоджуватись?
Ну, дивіться, я не вважаю, що ми маємо знімати повністю і всіх відправляти людей, які навчаються в аспірантурі. Друга історія – це до кінця так і не зрозуміло, що ж буде з родинами, в яких є, наприклад, дружини інвалідності, тобто в тому числі і перша, друга, третя група. Написано так, що виходить, що можна буде трактувати по-різному. І тому маємо дуже чітко прописати. Все ж таки, якщо в родині є дружина інвалід, а в них є діти, то на чоловікові багато чого тримається. Третє, законопроект не тільки про тих, хто піде, він набагато ширший. Ми маємо дискутувати альтернативні шляхи підготовки населення в час війни. Що мається на увазі? Дивіться, добровольчі рухи всі практично знищені, які в перші дні пішли. Про це нічого нема в нашому законопроекті. Про Д Ф Т Г, наприклад, які можуть працювати на територіях. Чому Д Ф Т Г люди, які можуть піти там на Сумщині, Чернігівщині, інших суміжних областях, вони можуть бути активними, тобто вони можуть і працювати, і вони можуть нести службу в своїх Д Ф Т Г. Та для цього не потрібно спішити. Для мене є знову така нездорова ситуація, коли фракція «Слуга народу» хоче все пришвидшити і знову все через коліно е, перевернути і голосувати. Тобто немає е, десь такого, що ми не розуміємо важливості мобілізації. Ми її розуміємо, ми вважаємо, що е, має бути, але має бути виваженість, бо воювати мають і багаті, і бідні. Всі.